Пане Андрію, будь ласка, ваша оцінка сьогоднішнього матчу.
Ну, я вважаю, що дуже тактична гра вийшла е, з боку обох команд. Е, Багато переміщень, десь багато боротьби. Е, Мабуть, не дуже цікаво для вболівальників, але е, все ж таки обидві команди десь мали на увазі результат більш ніж за якийсь там якісний малюнок гри. Бо, ну, ця група, вона і натякає на це.
Якщо так моменти порахувати, то два моменти у металіста в нача... на початку гри, в другому таймі стійка, наче за моментами перевершили суперника.
Ну, якщо брати чисту статистику, то може і так. Але е, дуже багато було стандартних положень з боку команди хозяїв, і вони так дуже напруженість вносили в нашу оборону. Е, ну, а так, якщо були, е, я вважаю, що це були е, якісні підходи. І е, якби розпоря... <coughs> розпоряджалися м'ячиком трошки краще перед, передостанній, останній пас, то може, да, десь і голів було б, ну, значно більше. А так, маємо, що маємо.
Як оціните гру ваших головних зірочок, збірників Вернатуса, Дігтяря?
Ну, чекаємо від цих гравців значно е- набагато якості більше. Е- ну і в цілому е- чекаємо значно більшого від них. Бо якщо ви ну, позиціонуєте себе як лідери команди, незважаючи на вік, то повинні відповідати на це питання на футбольному полі.
Чи погодитесь з тим, що трошки страждала команда наприкінці, вже не було можливості особливо підсилити гру?
Ну, якщо так, так, якщо команда хозяїв замінами десь, ну, трошки підсилила гру з боку свого, то в нас, на жаль, ми маємо дуже коротку лавку, тому дещо е, хлопцям прийшлося багато терпіти. Як ви правильно сказали, страдати <laughs> десь. Ну, це привело до такого результату, який, ну, дуже, можна сказати, непоганий.
Чи варто очікувати на повернення якихось травмованих гравців найближчі, на найближчий тур?
Ну, так одразу я не скажу, але у нас кожну гру хтось навпаки в мінус. Сьогодні також і червона картка, і певні травми отримали гравці. То будемо сподіватися, що хтось може десь поповнить наш склад із нашого лазарету. Але треба деякий час, може день-два, то так можу сказати більш оптимістично. Поки що так.
Останнє запитання вже про якраз вилучення Віталія Федорєва. Вже і компенсований час закінчився. І як ставитись до цього його фолу, здається, не обов'язково.
Ну, звичайно, це емоції. Десь, може, хотів якномога краще зірвати атаку.
Він, може, забув, що у нього жовта є, чи ні?
Та ні, я думаю, з таким опитом він не забув. Може, йшов на цей фол, думаючи, що краще десь час пройде якийсь. Ну, за рахунок червоної картки, але ну, це футбол. Тут таке не передбачиш.
Дякую, наснаги, удачі. Пане Василю, ваша оцінка сьогоднішнього матчу.
Ну, е, дві команди грали дуже е, гарний, я вважаю, футбол для цієї, е, як, е, цих е, чисел перших турів. Да, то есть, е, кожна команда намагається здобути очки, і десь на когось там давліє результат, на когось не давліє результат. Ну, я думаю, що вболівальникам, хто були сьогодні на грі, то сподобалось. Може, там команди не засиджувались е, довго там в позиційних атаках, дуже перехідних багато було фа- фаз. е, Завжди була напру- напруга і біля вор- воріт суперника, і біля наших воріт теж е, було. Тобто, я думаю, що гарна гра була з двох команд. І хочу відмітити свою команду з прошедшим е, тою грою, яку ми в першому турі зіграли, то замітний прогрес від нас. Ми трішки були сміливіші, забили гарний гол, але потім, як забили гол, десь е, така у нас паніка, ми хотіли там більше розвити с- свої пре- пре- преимущества, і дуже багато було браку з нашої сторони. Але я сьогодні відмічу нашу команду, тобто прогрес з попередньою грою був е, за- замітний. Е, Незважаючи на те, що я кажу, що у нас е, дуже багато травмованих, і хлопці на сьогоднішній день, я задоволений грою.
Питав про це і попереднього тренера, пана Аніщенка. До Кудрівки аналогічне запитання, теж актуальне, да, питання травмованих. Чи можна очікувати на повернення якихось з гравців найближчим часом?
Ну, ми намагаємося, да, там може там один-два чоловіка повернуться, хтось вже буде виходити індивідуально на полі працювати, не тільки в залі з реабілітологом, але фамілію я нас зараз не буду казати. Я думаю, що все побачать до наступної гри. Там у нас, да, там пропускали, по карточках було. Ну, я ну, сподіваюся, що в ближайших турах всі вже будуть, більш, більшість буде в строю.
Питання про ваш забитий гол зі стандарту. Він прям був ось так і мав бути розіграний, все від початку до кінця, да?
<laughs> Я передбачаю, що наперед, да, у нас е, робота на стандартах, тобто якийсь час в тренуваннях виділяємо, це наработка була, і ми замічали, то, що наработка на стандартах в тренуванні, то так і забили гол.
Одне очко в цих двох старих турах в чемпіонській групі. І як оціните старт і подальші перспективи Кудрівки?
Ну, я нам сподіваюся, що ми будемо прогресувати до гри. До гри. Звичайно, перша гра у нас скомкана вийшла, тобто я, я вже казав, я б не пізнав свою команду. Зараз ми більш емоційні, більш сміливіше грали на м'ячі, але, не знаю, мабуть, хлопців десь бояться, хочуть добиватися результату, але оце, мабуть, давлення психологічне. Питаємося їх розслабити. Звичайно, кожні вісім команд, всі стремляться десь там, як можна вище там, оказатися в турнірній таблиці. Ми такі ж прагнемо, і це десь поки що на нас впливає. До, ну, ментальність у нас поки що в цьому плані страдає. Але я думаю, що після цього ми повинні бути тільки сміливіше.
Останнє питання вже так по складах. Зафіксував, що багато змін у вас було в порівнянні з матчем проти Буковини. Так, одна заміна вимушена, бо там було вилучення гравця. Всі інші заміни – це от ваші тренерські рішення.
Ні, у нас, ну, вимушена по видаленню, да, була місто Патенкова, да, звичайно. У нас випав, попросив заміну в Чернівцях Мельничук, теж пропустив тренувальний цикл. І, можливо, десь вже після от вихідного він повернеться в загальну групу. Але остальное, то есть, ну, ротація є ротація. У нас кожен футболіст може, знають хлопці. У нас в тренуванні навіть не передбачає, нема взагалі, хто там стартовий склад на, на, на кожну гру. Тобто хлопці завжди знають, що кожен може вийти в старті, може вийти на заміну, з заміни. Тобто це звичайна ротація. У нас всі однакові футболісти і кожен отримує свій шанс.
Дякуємо, наснаги.